Навесні минулого року за всебічної та фінансової підтримки запорізького мецената Олександра Богуслаєва у Запоріжжі на базі дитячої клінічної лікарні номер один була відкрита клініка «Дружня до молоді». Її пацієнтами стали діти та підлітки трьох районів міста, ті, хто хотів отримати анонімну консультацію, знайти підтримку та професійну допомогу. Сьогодні реалізовано другий етап співпраці бізнесменів та лікарів. Відкрито стаціонар клініки «Дружньої до молоді».
Я все-таки надеялась, что будет бюджетное финансирование. Его не оказалось. Когда я обратилась с письмом для Александра Вячеславовича, я была поражена той оперативностью. Решение было принято в течение трех дней.
Відтак три палати повністю оснащені меблями та технікою за кошти бізнесмена Олександра Богуслаєва. Головний лікар каже, цього достатньо, аби надати медичну допомогу у рамках діяльності клініки. Адже не поодинокі випадки, коли звертаються з однією проблемою, а виявляється, що потрібно комплексне ґрунтовне лікування.
Это очень трудозатратный и финансово емкий проект, потому что он предполагает собой не только приобретение оборудования медицинского, мебели, э, ремонта этих палат, которые вот мы сегодня наблюдали. Это в том числе еще и э, действительно оплата труда специалистов. Кроме того, э, благодаря финансированию мецената Александра Богуслаева приобретаются также необходимые медицинские инструменты и э, реактивы, ну и другие необходимые для лечения препараты и лекарства.
Завдяки реалізації такого проекту родини з маленькими дітьми, підлітки та діти старшого віку, які звертаються за допомогою в клініку «Дружньої до молоді», отримують повноцінну турботу, догляд, доброзичливе ставлення, відчуття захисту і надійності. Однак благодійники зазначають, вже до Міжнародного дня захисту дітей планують зробити більше.